Добрий день, шановні колеги. Мене звати Аліна Манушенко. Я сьогодні за кадром і я координатор програми Всеукраїнська премія лідера енергетичного менеджменту», яка реалізується Європейська українським енергетичним агентством за підтримки Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО. І сьогодні ми будемо з вами розглядати практичні поради по заповненню заявки для участі у премії. Нагадую, яка ж важливість правильного оформлення заявки на нагороду. Чітке та структуроване подання інформації дозволяє журі об'єктивно оцінити досягнення підприємства в енергоефективності, уникнути помилок і відкрити нові можливості для розвитку і співпраці. Коротко нагадаю, про саму премію для участі ми запрошуємо підприємства, розташовані на території України різних розмірів та форм власності, на наступних умовах. Великі підприємства а, повинні впровадити сертифіковану систему енергоменеджменту за стандартом ISO 50001, маленькі середні підприємства, які досягли вагомих результатів у впровадженні енергоефективних заходів. Переможці отримують винагороду 10 тисяч доларів. А, два великих підприємства, 5 тисяч доларів. Три маленьких середніх підприємства. Всі учасники, які подали заявки відповідно до умов участі, мають змогу відвідати дводенний онлайн тренінг від компанії ЄНІДА. Заявки подаються на електронну адресу до 17 січня 2025 року. Більше інформації ви зможете отримати на офіційному сайті премії та на сторінці Facebook Премії Ну що ж, переходимо до головного. Заходимо на сайт премії. У вкладці подати заявку скачуємо два файли: це форма анкети та приклад впровадження. Форма анкети буде однаково як для маленьких, середніх підприємств, так і для великих підприємств. А от приклади системи енергетичного менеджменту група 1 це для великих підприємств, і приклад системи енергетичного менеджменту група 2 це для маленьких середніх підприємств. Почнемо з форми анкети. Це Excel-документ, який має три вкладки. Перша вкладка містить коротку інформацію про підприємства. Адреса, контактні дані відповідальної особи, до якої групи належить підприємство. Якщо велике, то необхідно вказати, хто видавав сертифікат, який орган акредитував компанію, а також коротку інформацію про вартість впровадження енергоефективних заходів, економію енергоресурсів та скорочення викидів СО 2 Друга вкладка необхідно вказати назви та розташування кожного об'єкту, включеного в тематичне дослідження. Якщо ви велике підприємство, то знову необхідно вказати інформацію про сертифікацію. Третя вкладка містить калькулятор вартості впровадження системи енергетичного менеджменту, з чого він складається? Це сума. Часу працівників підприємства, який був витрачений на розробку та впровадження системи енергетичного менеджменту або заходів з енергоефективності, часу зовнішніх консультантів, аудитів третьої сторони, а також, можливо, інших сторін. Переходимо до форми опису, прикладу впровадження. Це вже Word-документ. Заповнена версія якого не повинна перевищувати 6 сторінок, в формі опису пояснюється, як правильно оформляти заяву, які шрифти і формати використовувати, на що звертають увагу судді, це позначено червоним кольором, які теми варто розглянути позначено сірим, та де знайти програму на сайті відзнак. Приклад впровадження складається із шести розділів, кожен із яких оцінюється в межах від 5 до 25 балів. Окрему оцінку отримують графічні матеріали та цитати від провідних експертів і керівників. Перед поданням заявки важливо звернути увагу на ключові відмінності між формами групи 1 та групи 2. Група 1 великі підприємства. Тут описується впроваджена система енергетичного менеджменту, яка передбачає інтеграцію енергоменеджменту в загальну стратегію компанії. Це включає наявність сертифікованої системи, процесів моніторингу, звітності та постійного вдосконалення енергетичної ефективності. Група 2 – Маленькі та середні підприємства описується досвід реалізації окремих енергоефективних заходів. Звісно, якщо відсутня система енергетичного менеджменту, сюди відносяться проекти з модернізації обладнання, впровадження нових технологій чи інших рішень, спрямованих на зниження енергоспоживання. Приклад провадження розпочинається із таблиці ключових показників енергоефективності. Як ви самі бачите, потрібно всього 5 кількісних індикаторів. Це підвищення енергоефективності, загальна економія енергії в натуральних одиницях та в тисячах гривень, вартість впровадження системи енергетичного менеджменту, загальний обсяг зниження викидів СО2. Також слід зазначити, що ці ж показники ви позначаєте і в анкеті учасника. Обов'язково показуємо сектор промисловості та які послуги надає компанія. Рафі місце знаходження ви вказуєте юридичну адресу підприємства. Профіль підприємства і бізнес кейс це перший розділ в прикладі впровадження. В цьому розділі ми надаємо короткий опис розвитку компанії, її основних напрямків діяльності та досягнень на ринку. Визначаємо ключові фактори, що вплинуть на рішення щодо впровадження системи енергетичного менеджменту або заходів з енергоефективності. Це можуть бути вимоги законодавства, зростаючі потреби клієнтів у усталих та екологічних рішеннях, а також прагнення знижувати енергетичні витрати та мінімізувати вплив на довкілля. Пояснити, як впровадження системи енергетичного менеджменту або енергоефективних заходів підтримує загальну стратегію розвитку підприємства, сприяє підвищенню енергоефективності та конкурентоспроможності, відповідає на потреби ринку та забезпечує сталий розвиток. Наступний розділ це переваги для бізнесу. Тут, в описі, ми можемо написати. Коли була створена команда фахівців з енергоменеджменту, хто в неї входив, наприклад, написати посади або обов'язки учасників, яких показників вдалося досягнути, та за рахунок яких заходів? Чи проводилось підвищення кваліфікацій персоналу, можливо, були запрошені сторонні організації для тренінгу персоналу, курси, семінари для підвищення обізнаності в напрямку енергоефективності, тобто необхідно поетапно розповісти про підхід до впровадження системи енергетичного менеджменту. Також серед показників енергоефективності обов'язковим є показати, скільки часу. Було витрачено на впровадження системи енергетичного менеджменту або енергоефективних заходів. Тут враховується час не тільки безпосередньо команди, але й сторонніх фахів, фахівців, які були запрошені. Ну, до прикладу, як це е, можна рахувати, наприклад, головний інженер. Е, Працював над впровадженням системи енергетичного менеджменту по три години на день впродовж шести місяців. Економіст по дві години впродовж двох місяців. Зовнішній консультант вісім годин впродовж місяця. І потім ми показуємо цю суму часу. І, безумовно, на кожному підприємстві будуть свої цифри. Щодо порядку визначення економії, то хочеться звернути увагу, що потрібно обов'язково враховувати показники економії, яку ви отримали від безінвестиційних заходів. Тобто для великих підприємств загальна економія буде, сума економії від провадження системи енергетичного менеджменту і економія від інвестиційних заходів, для маленьких середніх підприємств економія від заходів без інвестицій, плюс економія від інвестиційних заходів. Наступний розділ це планування, який коштує аж цілих 20 балів. Що ми тут можемо описати? Ну, якщо по пунктах, які тут е, перелічені, як ми отримали підтримку е, керівництва? Як підпри... е, що ми тут описуємо? Перше, що це зробили, це підготували переконливу презентацію для керівництва. Ми показали, як система енергетичного менеджменту допоможе знизити витрати на енергоресурси, підвищити ефективність роботи та навіть покращити. Імідж підприємства. Керівництво зрозуміло, що це вигідно, і дало зелене світло нашій ініціативі. Як підприємства отримали фінансові результати? Тут можна написати, що наступним кроком стало складання бюджету. Детально розписали витрати на обладнання, навчання персоналу, впровадження системи моніторингу. І цей план був представлений керівництву, і після обговорення було отримане необхідне фінансування, аналіз споживання. Щоб зрозуміти, скільки і де підприємство втрачало енергію, був проведений енергетичний аудит. Були зібрані дані про витрати енергії за минулі роки, знаходили проблемні місця та аналізували, де можна зекономити. В наступному показнику ми можемо написати, що встановили конкретні показники: наприклад, скільки кіловат ми маємо споживати на одиницю продукції, потім визначити цілі. До якого рівня ми хочемо знизити ці показники за певний час, і це дало нам чіткі орієнтири. Як залучити персонал? Зрозуміло, що без підтримки співробітників нічого не вийде, тому були проведені тренінги, пояснили, чому енергозбереження важливе, як кожен може долучитися. Також запровадили мотиваційні програми, щоб заохотити людей, пропонувати ідеї для економії. І процес перегляду та аналізу використання енергії та визнання пріоритетів дій та ресурсів. Тут можна написати, що б все працювало без боїв, запровадили регулярний моніторинг. Щомісяця підприємство переглядає дані, аналізує результати, вирішує, які заходи впроваджувати далі та куди краще спрямувати ресурси. Це допомагає залишитися на правильному шляху і досягти цілей. Наступний слайд і розділ прикладу впровадження, саме дорогий по балах, і він називається Роби, перевіряй дій». Це дуже змістовний розділ, де ви описуєте процес впровадження, хто був залучений, мотивація або підтримка впровадження від вищого керівництва. Основні заходи, які були реалізовані та покращили енергетичні показники, процес визначення, покращення енергетичної ефективності, використані інструменти та ресурси. Хочете зауважити, що обов'язково в цьому розділі необхідно показати базовий період, звітний період та індикатори, що використовуються для моніторингу енергетичних показників. Також необхідно указати… Інформацію про енергетичну ефективність та економію ви на слайді бачите три приклади розрахунку. Економію: це сума економії від проєктів, це у відсотковому виразі економія. І, взагалі, більш детально, якщо ви не знаєте, як відобразити або прорахувати економію, більш детальну інформацію ви можете знайти. У правилах участі у премії, які розташовані на сайті нашої програми, Слідуючий розділ: це зовнішні комунікації, і тут необхідно описати, як підприємство рекламувало свої досягнення впровадження системи енергетичного менеджменту, або впровадження енергоефективних заходів за його межами, це виступи у якихось медіа, це розміщення інформації на офіційних вебсайтах і соціальних мережах підприємства, згадку про діяльність системи енергетичного менеджменту в корпоративних звітах про сталий розвиток. Це, можливо, також участь у конференціях, виставках, де у вас були стенди. Ну, багато варіацій, тобто ви повинні написати саме, як ваше підприємство рекламувало свою діяльність. Ну і далі останній розділ – це отриманий досвід і висновки. Висновка про те, як система енергетичного менеджменту позитивно вплинула на загальну організацію? Як ви можете, що ви можете порадити іншим компаніям, які тільки стали на шляху щодо впровадження енергоефективності? Також можете описати рекомендації зацікавленим сторонам щодо поцінних рішень або ресурсів, які вони можуть надати для покращення впровадження системи енергетичного менеджменту. В общем, взагалі, ви повинні тут написати. Саме найкраще, що ви отримали, і чим би ви хотіли поділитися після впровадження систем енергетичного менеджменту або енергоефективних заходів? Ну і не потрібно забувати про цитати та використання візуальних зображень. Обов'язково повинно бути в прикладі впровадження одна або дві цитати від представника підприємства, яка підкреслює ділову цінність системи енергетичного менеджменту або його корисність. Також необхідно додавати графіку, фотографії, таблиці, діаграми тощо. Хочу також нагадати, що не потрібно нехтувати вже прикладами заповнених заявок, які ви можете подивитися як на сайті Всеукраїнської премії лідер енергетичного менеджменту, так і на сайті міжнародної премії. І Резюмірує свою доповідь ще раз перелічу, що вам потрібно направити на електронну адресу. Це заповнену анкету. Заповнений приклад впровадження українською мовою не більше шести сторінок і супровідні документи для групи 1 великі підприємства, це копія сертифікату ISO 50001. Для групи 2 маленькі середні підприємства, надати підтвердження участі у програмах підвищення кваліфікації, контакти необхідно. Надіслати о, цю заявку на електронну адресу до 17 січня 2025 року заохочується дострокове подання до 7 січня 2025 року для того, щоб попередньо можна було адміністраторам премію передивитися. І у вас, у підприємств, був час щось виправити до того моменту, як заявки вже лягуть на стіл експертів журі конкурсу. Ну що ж, дякую за увагу, за зацікавленість у темі та чекаю заповнених заявок від учасників.